Вітаю вас, дорога церква. Дуже чудова пісня на небесній перекличці. Не раз буває, коли я вже аж замріюсь, щоб потрапити на ту перекличку, особливо коли якісь тяжкі моменти життя настають, і ти такий зітхаєш і думаєш: гряди, Господи. А коли сонце сходить, хмарки в житті розсовуються, і ти забуваєш про свою мрію і десь в суєті забігаєшся. Тому хотів би знову закликати всіх нас, коли ми співаємо цю пісню, свідомо усвідомлювати. Ми хочемо, щоб Господь прийшов прямо вже. Ми готові зустріти Його прямо вже. І не забувати про Нього, коли в нас в житті немає ніяких, як ми називаємо, випробувань. Я би хотів прочитати текст Біблії. Це 1 Солунян 5:18. 1 Солунян 5:18. Павло говорить так: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Амінь. Займаємо місця. За що ми дякуємо, коли щось отримуємо? А хотів запитати, яким би було наше життя, якби у нас на землі зараз царювала тотальна справедливість? От що кожен заслужив, те і отримав. Чи були би ми сповнені відчуття вдячності, коли отримували би при таких умовах? Зазвичай, коли я отримую те, на що маю право і що заслужив, то я сприймаю те, що я отримую, як що? Як щось мені належне. Дайте мені, воно моє. І в такі моменти ти не зовсім сповнений відчуття отого, про яке ми говоримо і яке називаємо вдячністю. Дякую вам. Вау, я щось отримав, нічого собі, я щось взяв, нічого собі, мені щось дали. Дякую вам. Оця вдячність, оця, коли очі загораються, ти сповнений особливого відчуття усвідомлення, що тебе чимось, отут інше слово вже напрошується. Не ти щось заробив, а тебе чимось одарували.
І в якійсь мірі, скоріш за все, тобою не заслужено і не зароблено. А хтось інший вирішив зробити тобі добре. І не зовсім тому, що ти цього заробив, а тому, що він, тобто той, хто дає, він добрий. І він із свого побудження доброго, свого доброго серця вирішив тобі зробити добре, зробити приємно. Погодьтеся, в такі моменти, коли ми отримуємо добро ось таке і ось так, природньо ти хочеш дякувати. Насправді, абсолютно все, що сьогодні ми маємо в нашому житті, і ще будемо мати, і навіть сам той факт, що ти і я, що ми сьогодні живі, це не заслужено нами. А це все дякуючи тому, що хтось добрий вирішив нам подарувати це добро. Справедливості уже давно нема. Сам той факт, що ми живемо, це несправедливий факт. Тому що навіть сам той факт, що ми живемо по справедливості, некоректний. Тому що по справедливості, давайте нагадаємо собі, що кожен із нас насправді заробив і заслужив. Досить забувати те, ким ми є насправді. Ми є грішниками. І це дещо недобре. Нам некомфортно собі нагадувати цей факт, але такими ми прийшли в цей світ. Грішниками. І це є, браття, сестри, зло. Це є щось недобре. За замовчуванням ми з вами заробили, оскільки самі є злом і недобрим чимось, оскільки є грішниками, ми природньо цим самим по справедливості і заробили на те саме. На зло. І, на жаль, на зло у найвищому його прояві. Знаєте, що це є? Смерть. Ось що ми з вами заслуговуємо. Ось що насправді ми з вами заслуговуємо, якщо би в світі вирувала справедливість. І якби Бог, не дай Бог, був би до нас справедливим. Однак Я сподіваюся, і ваше серце зараз повниться відчуття вдячності Богові. Бог, оскільки Він є добрим, вирішив покрити справедливість дечим іншим – милістю. Він вирішив цю справедливість, яка стосується нас, замість нас на комусь іншому проявити, а саме на Ісусі Христі. А нам віддати те, що заслужив би Христос, а не ми, і поміняв нас місцями. Ми з вами всі отримали від Бога набагато дещо краще, ніж ми з вами заслуговували. А Ісус Христос натомість отримав набагато гірше дещо, ніж Він заслуговував. Отримав смерть і пережив не просто смерть тілесну, а пережив розлуку з своїм небесним батьком, що ми називаємо смертю духовною. І все це Він зробив заради нас, щоб ми ніколи в житті навіть не торкнулися і не вкусили оцієї страшної речі, яка називається справедливість Божа. Один проповідник відомий казав так, що Бог спас нас. Від чого Він нас спас, запитують. Ну від чого мене Бог спас? Бог нас спас сам від себе. Від себе справедливого. І подарував нам себе милосердного. І я би хотів, щоб нагадали ми сьогодні собі. Чому так важливо це нагадувати собі кожен день? З тобою Бог вчинив не по справедливості, а по величезній милості. І тобі Бог кожен день, сьогодні, в усіх обставинах життя, сам той факт, що ти маєш життя, Він свідкує про величезну Божу милість до тебе, бо Бог добрий і вирішив зробити з тобою добре. Просто так, бо Він добрий і любить тебе. Усвідомлення і нагадування собі оцього простого факту кожен день, воно міняє наше життя. Браття, сестри, коли я буду прокидатися щоранку і нагадувати собі те, що зі мною сталося, а саме величезна Божа милість до мене. Я відкрив очі, я прокинувся, я маю що поснідати, я ніби живий, здоровий. Боже, це Твоя величезна милість, бо заслуговую я на дещо інше, на смерть. Коли це ти собі нагадуєш, природньо ти формуєш вдячне серце. Ти починаєш природньо відкривати свої уста і дякувати Богові, хвалити Бога. Господи, дякую тобі, бо я знаю, що я заслужив, а дивись, що отримав. Господи, дякую тобі. Ота справжня вдячність, коли усвідомлюєш, що до тебе проявлена несправедливість і не воздано по заслугу, заробив, отримав. Ні, проявлена милість. Ти отримав те, чого не заслужив. І отримав набагато більше, ніж заслужив. Так у ці моменти, коли ти собі це нагадуєш, коли серце сповнюється вдячністю, знаєте, що ще міняється? Дивовижним чином усвідомлення цих речей починає змінювати і твоє ставлення до інших людей. І особливо твоє ставлення до ставлення їхнє до тебе. Та людина, яка усвідомлює оту величезну милість, яку до неї проявлено, вона починає природньо ставитись так до інших. Якась людина в твоєму житті заслуговує, можливо, на якусь твою критику, чи, можливо, заслуговує на ще щось в твоєму житті. А ти до неї ставишся не так, як вона заслужила перед тобою, а ставишся по милості. З кимось ти співпрацюєш, хтось тебе, можливо, обманув, хтось, можливо, тебе обдурив, хтось, можливо, до тебе поставився нечесно, несправедливо, хтось, можливо, тебе обікрав, хтось, можливо, тебе обійшов, хтось, можливо, завдав тобі збитків, можливо, навіть моральних, фінансових збитків. І ця людина в твоїх очах, нібито, якщо ми говоримо про справедливість, заслуговує на що? На, як мінімум, те саме від твого боку в їхню сторону. І серце людей, яке не усвідомило, що для них зробив Бог, а саме милість, а не справедливість, вони починають вирувати таким гарячим бажанням справедливості в адресу цих своїх образників. Ах ти, на тобі, і так далі. І здебільшого, коли ти мстиш сам за себе, здебільшого, коли ти, особливо як християнин, добиваєшся справедливого покарання, добиваєшся, щоб тобі справедливо компенсували якісь там твої збитки, які тобі завдали в світі, а їх є дуже багато. Коли тебе обікрали, ти добиваєшся, щоб тобі вернули, ще й моральний ущерб тобі покрили. Коли от чого всього ти таки добиваєшся, щоб тобі повернули те, що від тебе забрали, твоє, що тобі належало. Ти добився ніби справедливості. Ти добився, вернув, забрав своє.
Знаю по собі і знаю зі свідчення моїх друзів. А в серці така пустота і гіркота. І усвідомлення, знаєте чого? Усвідомлення великого сорому, що тобі соромно підняти очі до неба. Ти ж то знаєш, що до тебе Бог проявив неабияку милість, на яку ти і каплі не заслужив. А ти щойно своїм образником вчинив абсолютно навпаки. І добився справедливості, а не милості. І водночас це неймовірне відчуття. Відчуття, яке неможливо передати і описати, його треба пережити. Коли в ті моменти, коли по справедливості ти мав би забрати щось своє, повернути собі щось своє, а ти робиш те, що зробив нам Бог. А ти прощаєш людину. Ти перестаєш її розцінювати як свого боржника. І по великій ще своїй милості ще й одаровуєш її чимось зверху, після її образи в твою сторону. Продовжуєш з нею спілкуватися, продовжуєш з нею вітатися, продовжуєш їй допомагати і ще від себе ще зверху накинув. В такі моменти, знаєте, що починає відчуватися всередині? Ота божественна природа. Ти в такі моменти починаєш усвідомлювати, що ти дитина Божа. Ти починаєш відчувати всередині те, що відчуває Бог, коли прощає грішника. І ти починаєш усвідомлювати в такі моменти, що таке бути таким, як твій небесний батько, який любить і прощає не по справедливості, а по своїй великій милості. І давайте не будемо далеко ходити. Хотів би закликати сьогодні себе у першу чергу, тому що таких ситуацій в моєму житті да кожен день повно. І дуже часто такі ситуації, в першу чергу, вони починаються вдома. У чоловіка з дружиною, у дружини з чоловіком, з дітьми. Ось тут, в колі нашого буття, тут, де ми живемо, діти і батьки, батьки і діти. Коли кожен із нас знає свої права, знає, на що він заслуговує, знає, що йому належить, і він хоче, щоб оце він і отримував в житті. Коли ніхто з нас не хоче отримувати навіть від найближчої своєї половинки чогось меншого, ніж що я вимагаю, або на що я маю право, а вона мені не дала цього, або він мені не дав цього.
О, і в ці моменти починає буяти ось це відчуття справедливості. І ми ввірували, нас світ цього вчить. Справедливість, справедливість і справедливість. І ми десь увірували, що це якась така дуже особлива, благочестива риса. Справедливість. Хто нам це сказав? Світ нам це сказав. А знаєте, що нам Бог сказав у наших стосунках один з одним? Ні-ні-ні. Милість. І, скоріш за все, людині цього не зрозуміти, поки вона особисто цю величезну милість Божу не переживе на собі. Поки вона не усвідомить, яка величезна оця міра Божої милості і благодаті й тобі була дарована, що ти починаєш йти і роздавати все своє добро. Вчетверо всім воздавати кому десь кому скривдив, коли ти усвідомлюєш, яку милість зробив Бог у твоєму житті. Подяку складайте за все, бо така Божа про вас у Христі Ісусі. Немає жодної речі, за якою не маю права не дякувати. Тому що сам той факт, що я живу і отримую оці всі речі в моєму житті, уже є величезна Божа милість до мене. І я сповнений великого відчуття вдячності Богові за це. Дорогі браття і сестри, хотів би сьогодні заохотити кожного взяти оці два слова на озброєння: справедливість і милість. І коли настане чергова ситуація у будь-яких стосунках у нашому житті, з дружиною, з дітьми, з найближчими, особливо з найближчими нам людьми, вчинити не по справедливості, а вчинити по милості. І воздати тій людині або вимагати від тої людини не по справедливості, що тобі належить, а по милості. І простити цю людину. Це і є прощення. Коли ти не просто... От зверніть увагу, як нас Бог простив. Він не просто перестав нас з вами, людей, розцінювати як своїх боржників. Все, ви мені нічого не винні. Але я вам нічого не винен. Так не сказав Бог. Любов Божа, якої Він нас хоче навчити, це коли ти береш свого кривдника, любого, починаючи з найближчих людей, дружина, чоловік, там, діти, батьки, береш цього свого кривдника, якого ти рахуєш, що він тобі скривдив, неважливо в якій сфері, окей, він тобі скривдив, і ти не просто йому прощаєш, тобто кажеш, ладно, ти мені нічого не винен, я забуваю все, що ти зробив мені, що ти там від мене забрав, чи що ти мені там не додав, все. Коротше, одним словом, я тобі прощаю, я тебе перестаю розцінювати як свого кривдника. Ні. Якби Бог тільки так зробив, це було б тільки половина роботи. З тим би ми й лишились. Бог, після того, як простив нам наш борг, Він ще зверху й одарив нас. Він ще зверху додав свого добра.
Ось як прощає Бог. Біблія нас вчить, що коли ти підійшов до жертвенника, пам'ятаєте слова Христа? І Він каже, і тут ти тримаєш свого дара, хоч Богові його принести, і тут ти згадав, що хтось, твій брат, щось має проти тебе. Ти проти нього нічого не маєш. Ні, він щось має проти тебе. Бог підвищує цю, Христос підвищує цю планку. Не твої кривдники повинні йти миритися з тобою. Ти повинен стати ініціатором, щоб до цього кривдника ти пішов. Він тобі скривдив, а ти до нього йдеш і кажеш, слухай, я знаю, у тебе є щось проти мене. Щось ми з тобою, ти рахуєш, що щось між нами не так, щось ми не поділили. Я йду з тобою миритися. Господь піднімає цю планку і каже нам, ви не просто прощайте, щоб забути. Ви прощайте так, як Бог простив. Він прощає і зверху ще благословляє. Отак чинить Господь. Наше життя приречене на колосальні зміни, якщо щоразу ми будемо справедливість пробувати замінити милістю в нашому житті. У всіх стосунках. Особливо в ті моменти, коли ми вважаємо, що нас обібрали, нам не додали і так далі, і так далі. Весь світ натомість так зробив Бог, так зробив Христос по відношенню до нас. Він взяв Ісуса Христа, який по справедливості мав право на Царство Небесне. І Бог забрав від нього це право, зробив його людиною, поклав на нього гріх, зробив його гріхом замість нас і покарав його замість нас. Христос не мав на це права, йому не треба це було все переживати, і не треба було це жахіття перенести. Але Він взяв на себе наслідки твоїх вчинків і моїх вчинків. Ще раз, справжня милість і справжнє прощення – це коли я беру на себе наслідки чужої вини в мою сторону. Ось як Бог описує прощення і милість. Він так зробив свій час. Я вдячний Богові неймовірно за все моє життя. І тому я тепер хочу бути таким до інших. Весь світ скаже нам, ти дивний, в кращому випадку. Скаже, ти странний. Весь світ скаже, ти слабий на голову.
Вони, насправді, світ скаже набагато гірші слова. У них там є цілий лексикон слів, як вони називають людей, які так живуть. Милістю, а не справедливістю. У світі запанують зовсім інші закони. А Бог нам приніс свій закон, закон Царства Небесного. І кожен раз я знаю, бо знаю по собі, коли мене скривдили, і в моєму житті вскипає відчуття справедливості. Я в ці моменти, знаєте, що думаю? Що якщо зараз я не вчиню справедливо в цій ситуації, то воно тільки гірше стане і на голову сядуть. Правда? Треба зразу все на місця справедливо, бо сядуть на голову. Знаєте, хто нас лякає цією фразою? Дивись, не попусти їм, бо сядуть на голову і ноги на шию, і сядуть, і ноги спустять. Світ цю фразу нам розказує. Цієї фрази нема в Христа, у Бога і в Біблії. Оцим нас лякає світ. Диви, ніде не попускай, все кожному по заслугах, інакше сядуть на голову. Це світ придумав цю фразу. Нема цього в Слові Господньому. Сядуть на голову. Не лякаємося цього. Навпаки, коли ми починаємо діяти так, як колись до нас поступив Христос, а саме проявив милість нам, а не справедливість, і на себе взяв наше покарання, а нам віддав своє життя, коли ми починаємо ось так діяти в адресу інших людей, сам Бог в такі моменти, Він коли дивиться на цю ситуацію, бачить, що ти поступаєш милостиво, з тебе весь світ сміється, ти щось втрачаєш. Так само, як колись було з Христом. Весь світ з нього сміявся, плювали, він втратив все, навіть життя втратив. Розлуку з Богом пережив. Здавалося, Христос, що ти наробив з власним життям? Ти зіпсував, ти зіпсував власне життя. Христос, що ти зробив? Ні-ні-ні. В такі моменти, коли так робив Христос, написано, Бог підійшов до Христа і воскресив Його, і повищив вище всього, і поставив там, де є вершина вершин. Ми мріємо, щоб Господь так робив з нашим життям. Щоб Він підходив до нас і до тих, які ніби по світським мірилам себе гроблять, поступають надто справедливо, надто хороші в цьому житті, надто добрі в цьому житті. Ей, так ти нічого не заробиш, так ти нічого в житті не будеш мати, якщо будеш таким справедливим, таким милосердним, таким добряком. Треба бути за своє вицарапувати. А Бог, коли бачить отаку людину, яка намагається бути до інших такою, якою був Христос, Він каже, я сам таку людину буду підіймати. Знаєте що? Я не хочу підіймати сам себе.
Це буде як в тій казці, коли той в болоті за власне волосся пробував себе витягнути, пам'ятаєте? В казці воно може і виходить. Але в житті, якщо я буду намагатися сам себе підняти і сам себе огородити справедливістю по життю, нічого в мене не вийде. Тільки буде гіркота перед лицем Господа, бо Він ж до мене поступив милосердно, а я поступаю у всьому тільки справедливо. А коли я до своїх образників пробую поступати так, як поступав Ісус Христос, сам Бог обіцяє підіймати мене. І коли Бог підняв людину, уже ніхто і ніколи її не кине. І я бажаю собі цього, і бажаю всім нам цього, щоб сам Господь нас підіймав, не ми самі себе. Не ми самі себе за себе мстили, за свою репутацію переживали і так далі. А ні, хай Господь робить це для нас. А наша робота дуже проста. Бути до інших такими, яким до нас в свій час був Ісус Христос. Любов, милосердя і благодать. І якщо треба, смерть, який пожертвував собою раді мене. Тепер я хочу бути таким по відношенню до інших людей. Це і є наслідувати Христа. Це і називається бути послідовником Христа. І якраз це і приносить у твоє життя божественне блаженство. Тому що коли Бог тебе підіймає, це неймовірна висота і неймовірне щастя і насолода. Тому нехай Господь нам допоможе, щоб ми не підіймали самі себе, не возвеличували самі себе, не шукали самі для себе своєї власної справедливості, не мстили самі за себе, а дозволили бути такими до інших, якими був Ісус Христос в свій час до нас. І Господь нас благословить небесним благословінням. Слава Богові, що дав нам Ісуса Христа як приклад, і сьогодні ми можемо сміливо цей приклад наслідувати. Слава Господу за милість, а не справедливість. Амінь. Подякуємо Богові, помолимося.